Тук-тук зробив тук-тук. В такому невеликому передінфарктному стані моторчик 2.3 на Renault Master. Трошечки нагнало стружечки, десь фільтра я дів, але не знаю, де показати. Значить, відео не про те, що там в моторі, а про те, як оце все розбирається, як мотор вирвати. До такого стану, як зараз розбирається, воно в принципі не складно. Спочатку йде декоративна решіточка, там буквально зверху 4 болтика, далі бампер за підкрилками 2 штучки і ось тут ось зверху 2 штучки. Протитуманні фари, роз'ємчик і бампер викидається. Після чого знімаються фари, також вони там, в принципі, не складно. 3 болтика витягуються, нічого складного. Оцей от корпус, чи рамка, як її правильніше. В принципі, болтик, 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 і ще один. Тут нічого складного нема. Ну і оця от поперечина. Далі на цьому моменті з радіаторами можуть бути певні нюанси, так як може бути встановлений компресор, тут ще додатковий радіатор. Там уже хто як робить. У нас в основному він відводиться в сторону окремо і він залишається, не стравлюючи все із системи. Тобто воно так і залишається. Хоча можна перед цим заїхати здути його, ну але це трошки зайві кошти, ну то вже по бажанню. Але він без проблем відводиться, радіатор на компресор в сторону і не заважає. З цього моменту починається виключно творча робота, так як дехто знімає його по-різному. Хтось викидає оцю от проводку всю на місці. Ну, тобто по максимуму тут розбирається проводка в сторону. Я так не роблю. Я витягую мотор із коробкою, це однозначно в зборі, із насосом на підсилювач керма і разом з отією от всією проводочкою, яка йде від акумулятора. Разом із цією проводкою там від'єдную. Комусь здасться, що це ніби складно, але по факту це простіше. Так як я знімаю із насосом гідрача, то треба злити масло, ну, включаючи із реєчки. Для цього я машинку підняв.
Підняв, я ж кажу. Ага. Ну, підняв. І треба зняти шланг самого насоса. Ну, вон там он шланг. І зараз. Де він там? Вон там он той шланг зніму. І кермом покрутить вправо-вліво. Вся рідина зільється. І тоді відкрутяться отам он дві трубки із рейки. Все, питань не буде. Пачка радіаторів на землі. Шланочку від бачка отак зняв, щоб вона тут не заважала. Трубочка на гідрач лежить, вона потім підв'яжеться трошечки вгору, щоб не заважала. І так воно з мотором все і витягнеться. Бачок десь сюди підв'яжеться. Єдине, що треба буде зняти оцей от патрубок, щоб не зачепити його, не відколупати його. І оцей. Він трошки заважатиме витягувати. Бачок відкручується сюди, скинеться десь, прив'яжеться. Ці всі трубочки так само знять, прив'язати десь отут. На акумуляторі отака пачка шнурків. Оце все треба відкрутити і витягнеться тоді воно он туди, на низ. Так от шнурки на низ вилізли. От сюдою. Тут на балку кріпиться двома болтиками. Один тут, другий тут. Роз'ємчик, якщо є. От сюди його з резиночки витягли. Ці всі патрубочки, що є, відключили тут ззаду. І що ще треба буде відкрутити бочку. Де там ті болтики? Ну, вон вони ті болтики. Оті два. І, здається, тут ззаду буде все. А, ну ще із рейки трубочки відкрутить, прижимного болта і витягнуть трубочки. Тоді вже, мабуть, точно буде все знизу. Та й зверху ніби доступно відкрутить. Вон я зверху відкрутив трубочки з рейки. Масла нема, бо я ж злив усе. Пачка оцих от всяких штуковин на одному болтику разом із скобою так все і витягується. Трошки перемотається. От сюди стяжечкою, щоб не теліпалося. Два роз'єма із блока. Маса отут.
Так, тут далі кришечку зніму. Ну і це тут трошки розберу, щоб можна було повитягувати дроти, там пізніше покажу. Троси з коробки, нічого складного. Ну і потім головне не забудься отут відкрутити масу. Хтось тут уже побував. Все накидано, валяється. Блок із залізякою на шнурках лишається отут, висить він собі спокійненько. Ось це отак все знято, це все теж лишиться, туди воно піде. І зараз треба оці всі кишки, тут оці великі запобіжники, це все треба трошки розібрати. Зараз покажу, як це все робиться. Всього-навсього декілька роз'ємів, один, другий, третій і четвертий. Все. Оця пачка окремо. Ну, єдиний шнурок незрозумілий. Розмотаю та розберу. Є ще моменти, коли отаке доводиться розбирати. Бо я трошки переплутав, чи це на 2-літровому. Ну, точно не скажу, колись забув. Окремо ці розбираються і витягуються. Ну, в даному випадку роз'єми витягуються з блока і все. Ну, в іншому випадку також немає нічого складного, мітиться, щоб ніхто нічого не забувся. Ну, або можна фотку зробити. Нічого складного нема тут. Все, тут уже ще один шнурок і все. Ця вся пачка десь сюди примотається, і вже коли мотор буде на дворі, це все буде відключатися і розбиратися. Так от всі кишки примотав, притягнув, ув'язав, паливні трубочки відключив, щоб не чіпати його звідси тут від фільтра. Замотав трубочка на щеплення ось на горі, відключив її знизу. Не отут. Краще відключати знизу. Взяв, підняв, воно собі там не біжить і байдуженько. Там собі там рідина так і залишиться. Ну, може, трошки потім вибіже. Бо як зняти отут, то доведеться глушити. Тому краще отак. Тепер залишиться лише викрутити провода, зняти запор. І отак з приводами воно все сюди і вийде. З обох боків. Зараз витягну. Так воно все отак великою пачкою і вилізе. Привода повитягував.
Тут уже все пов'язував, все пообдивлявся, трубу відключив. Зараз буду підганяти козу, чіплять її і зніматиму з подушок. І потихеньку витягуючи на себе, буду трошки поправляти он ті кишки, які йдуть до акумулятора, бо вони так просто зараз не витягнуться. І так само треба поправляти буде трубки на рейку. Ну, тут нічого складного такого немає. Потихеньку витягнув, поправив, щоб не занадто його смикати. Ну, от і вся така робота. Ну що ж, моторчик висить, вже підважений, з подушок знятий. Подушечка ось лежить. Подушечка одна і друга знімається от так от повністю. Опускається донизу. Оцей кронштейн знімати не обов'язково, бо не дуже доступно. Просто нижченько мотор опускається і отак собі спокійненько і витягується на себе з усім гамузом. І вже тоді, коли є вільний доступ з усіх боків, потихеньку все і розбирається. Ну і тепер, коли він отак от зручненько висить, можна його потихесеньку розбирати. Потихесеньку, крутиш, вертиш собі і поагрегатно розбираєш. Зручненько, а головне, не треба на машині долазити сюди назад, шукати десь тут роз'єми. Тобто все отак в руках доступно такими великими пачками. Комусь здасться, що це зайва робота, але краще стоячи відключити декілька роз'ємів, декілька лишніх болтиків, гаєчок. Як отут. Але зате отут цілий мотор і можна без зайвих зусиль, не витрачаючи зайвих сил, скажімо так. Отак от все зручно і розбирати.